Щодо клікбейтних загів там тощо, тут два чітких меседжі. Перше, треба казати правду, якою б вона не була. І друге, треба давати такі заги, щоб вони привертали увагу аудиторії. Сьогодні ми живемо в конкурентному середовищі, у глядачів великий вибір є. Вони можуть обирати. Коли починалася війна, окрім моїх двох YouTube-каналів, нічого на ринку нашому такого великого не було. Сьогодні конкуренція дуже велика. Якщо ти хочеш, щоб тебе дивилися, треба давати такі заги, які привертають увагу глядацької аудиторії. Бо це, повторюю, конкуренція.
Враховуючи вашу величезну аудиторію, яка ваша стратегія в роботі з російською дезінформацією? На що ви спираєтесь?
На правду. Треба, я повторюю, казати правду. Правда може захистити, правда може вбити. Перед нами стоїть завдання донести до російської аудиторії, зокрема, правду про те, що накоїла Росія на території України, як вона вбиває українців, як вона створює геноцид українців, що вона робить з нашими містами, з нашою інфраструктурою. Про це треба говорити на повен голос, не обираючи інколи слів. І так буде точніше і ясніше для російської аудиторії. Я хочу сказати, що це безумовно до неї доходить, тому що треба бути геть вже бовдурами, щоб не розуміти простих прямих слів.
А як ви фіксуєте вплив на російську аудиторію? Можливо, ви отримуєте якісь коментарі, листи від них? Тобто, що вас підживлює впевненості, що робота ефективна?
Коментарів дуже багато звідти. І я вам скажу, що за даними нашого ГУР, серед тих, хто здається до українського полону, переважна більшість людей, які отримують інформацію з YouTube-каналів «В гостях у Гордона» та «Дмитро Гордон». Це, ну, велика оцінка, я думаю, нашої праці.
Перед тим, як ми поговоримо про класичні медіа з Анастасією, пане Дмитре, я би ще хотіла вас запитати, як за вашими спостереженнями змінилася роль українського Ютубу під час Великої війни, саме інформаційної його складової?
Вона дуже зросла, істотно зросла, і навіть українською мовою програми, які виходять у нас на каналі, багато дивиться аудиторія в різних країнах російською мовою. В нас є всі цифри, і я хочу сказати, що, от, наприклад, інтерв'ю з Арсенієм Яценюком, яке ми періодично робимо, Звичайно, переважна більшість дивиться української аудиторії, але, ну, якщо програми набирають більше мільйона переглядів, то відсотків 35-40 це все одно люди, які розуміють лише російську мову, але дивляться Арсенія Яценюка, навіть якщо він розмовляє українською мовою.